Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звути Олександр. Сьогодні пропоную вашій увазі огляд на трубочку для підводного полювання Beuchat Spy. Чорна. Колись давно я вже робив огляд на цю трубку. Це звичайна трубка, яка позиціонується як трубка для підводного полювання. Ви можете її використовувати як для снорклінгу, так і для дайвінгу, якщо ви нормально справляєтеся з трубкою без клапанів. Ні нижнього, ні верхнього клапана немає. Тому якщо вода потрапляє, її треба буде видихати через верх. Загубник дуже м'якенький, силіконовий. Трубка сама жорстка, трошки вона може гнутися, звісно, але вона не така силіконова, як, наприклад, в трубці Beuchat Tuber. Тому, якщо вам подобаються м'якенькі прям трубки, то краще обрати Tuber Activa. Ця Beuchat Spy класична трубка, досить рівнесенька, є невеличкий вигин, але він прям дуже маленький. Дихається комфортно, легко для підводного полювання, щоб не лякати рибу всякими клапанами, пузирями та іншим. Дуже прям кльова трубка, рекомендую. Одна з найкращих трубок для підводного полювання. Beuchat Spy. Колір чорний в мене є, ще інші кольори, колись вони були. Зелені, коричневі, білі. Є. Якийсь вибір цих трубок в кольорах є. І ви їх можете замовити на нашому сайті Batiskaf ua або придбати у нашому магазині Batiskaf. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!